Сьогодні основне завдання – це вибори, виборча програма. Наша, ми приймемо всі можливі ресурси для того, щоб висвітлити. От сьогодні ми чуємо, що там іде підкуп виборців, є негативи по порушенню законів, виборчих законів. От наша задача сьогодні висвітлити ці події і, якщо вони такі будуть, скласти протоколи і направити відповідні органи, вплоть до міжнародних. Ця організація тільки будується, і основна задача – це включити професіоналів всіх напрямків сфері життєдіяльності нашої громади для того, щоб не тільки контролювати владу професіонально, але й допомагати у управлінні цієї влади та вирішувати питання.